Ти відкладаєш важливі справи на завтра, а завтра знову переносиш їх ще надалі. Це прокрастинація, і вона знайома майже кожному. Це відео буде корисним усім, хто хоче більше встигати, зменшити стрес і навчитися діяти без зайвого самокопання. В попередньому відео ми говорили про причини прокрастинації. У цьому відео ми поговоримо, до чого ж призводить прокрастинація і прості дієві ефективні техніки, які допоможуть вам зрушитися з місця. Тож про наслідки прокрастинації. Перш за все, це стрес і тривожність. Чим ближче дедлайн, тим гірше. Тривожність наша зростає. Через стрес ми нервуємося, робимося роздратованими і, звісно, це впливає на наше життя, наші стосунки з оточуючими. Які ще наслідки? Це втрата можливостей. Звісно, наші відкладені проєкти, мрії, саморозвиток. Як не крути, але якщо не робити важливі завдання, то ніяких змін позитивних не буде відбуватися. Наші мрії, наші проєкти будуть залишатися на місці без змін. Далі це зниження самооцінки. Я знову не впорався. Таке хронічне незадоволення собою веде до зниження самооцінки. Все далі і далі у нас зменшується віра в себе, в свої власні сили. І не за горами вигорання, коли все робиться в останню хвилину. І виникає відчуття, що ви не встигаєте постійно, ви все робите з останніх сил. Через надмірну втому втрачається яскравість самого проєкту, над яким ви працюєте. І так ми підійшли до головного. Як же допомогти собі впоратися? Даю десять дієвих технік, записуйте і користуйтесь. Перша техніка – це правило п'яти хвилин. Скажи собі, я буду робити це лише п'ять хвилин. Нам важко розпочати виконувати завдання. Нам важко себе змусити робити через силу. Потрібно навчитися домовитися з собою. Якщо ми домовляємося з собою виконувати завдання лише на п'ять хвилин і ставимо таймер, так мозку буде легше розпочати важку справу, ну, яку не хочеться робити. А на п'ять хвилин, ну, ніби вистачить сили. Після п'яти хвилин робити перерву, а далі знову домовлятися з собою на працю там п'яти хвилин. Буває так, що після старту п'яти хвилин робота так затягується, ви відчули сили в собі, замість п'яти хвилин ви починаєте працювати всі тридцять. Наприклад, там пишу лише перший абзац диплому п'ять хвилин, а тут у мене муза, і в результаті написала там ще дві сторінки. Пішла справа, і ми радіємо з цього. Але це обманює наш мозок, і наступного разу вам буде важче домовитися, і ця техніка вже не буде дієва, вона буде викликати дискомфорт. Потрібно брати невеличку паузу після п'яти хвилин, і якщо є сила продовжувати далі працювати, далі поставте знову таймер, можете на десять, п'ятнадцять хвилин або п'ять хвилин. Головне бути чесною з собою. Друга техніка. Розбивай завдання на мікрокроки. Велика ціль паралізує, а маленький крок активує. Інколи великий об'єм, масштабні завдання паралізує початок роботи. Мозок просто не хоче братися за щось мегамасивне або ну, не знає, з чого почати. Техніка – виписати завдання в чек-лист дрібними кроками, щоб мозок бачив прогрес. Повинен бути чіткий план, щоб мозок бачив покрокові етапи роботи. І техніка третя. Їсти слона по шматочках. Якщо завдання величезне, зроби спочатку найменший, але найвидиміший крок. Наприклад, почати книгу не з передмови, а з розділу, який вам більш цікавий та легший. І тут головне почати, а далі робиться легше від того вже, що ви вже розпочали справу. І також можна роздрібнити на маленькі частинки, щоб було легше, легше виконувати маленькими завданнями. Мозку легше сприймати мікрозавдання, чим одне величезне мегазавдання. Четверта техніка. Перепиши внутрішній діалог. Наші слова формують внутрішнє ставлення до самого завдання і до його виконання. Заміни замість «я мушу це зробити» на «я обираю це зробити, бо це наблизить мене до мети». Замість «я повинен це зробити» на питання «а чому б це я хотіла б зробити?», «а що мені це дасть?», «а яку мені принесе користь?». Це зменшує опір і повертає відчуття контролю. П'ята техніка. Подбай про свою енергію. Прокрастинація часто сигнал про виснаження. Запитай себе, я відкладаю, бо лінивий чи бо втомився? Сон, харчування, рух – це дорівнює більше внутрішнього ресурсу для дій, більше сили. Приклад, прогулянка на п'ятнадцять хвилин може дати більше енергії, ніж ще одна година перед екраном телефону. Запитуй себе про свій справжній стан, що насправді з тобою відбувається.
Шосте. Система винагород. Дозволь собі маленьке дякую після кожного виконаного завдання. Приклад. Зробив частину роботи? Подивися улюблений серіал, випий каву. Це створює асоціацію «зробив», отримав приємне. Якщо це робити на постійній основі, у нас буде формуватися система винагород, така собі позитивна мотивація. Зробив, отримав винагороду. Сьома техніка. Техніка двох, дві хвилини. Зроби собі правило, воно дуже корисне. Якщо завдання займає менше, ніж дві хвилини, зроби його одразу, не відкладай. Бо відкладання маленьких справ – це може бути просто звичкою. І сформуй собі нову звичку. Наприклад, маленькі такі завдання – відповісти на повідомлення, винести сміття, зателефонувати. Це прибирає такі дрібні хвости, які підсвідомо нас виснажують, бо вони будуть висіти, вони будуть накопичуватися і перетворюватися на величезний ком невиконаних завдань. Восьма техніка – соціальна підтримка. Розкажи другу або колезі про свою задачу. Наприклад, я хочу сьогодні написати дві сторінки, перевіриш мене ввечері. Це створює ефект відповідальності ззовні, такий подвійна відповідальність. Оберіть людину, яка є для вас авторитетом і для вас важлива її думка. Дев'ята техніка – робота з причинами. Якщо за прокрастинацією стоїть страх чи перфекціонізм, працюй з мисленням. Наприклад, якщо це страх, запиши, чого саме ти боїшся. Наприклад, що скажуть люди, чи раптом не вийде. Такі причини на глибинному рівні, їх потрібно, звісно, пропрацювати з фахівцем, але усвідомлення тригерів і як на них реагувати – це вже половина вирішення. І десята техніка – це маленькі перемоги щодня. Почни з простого, скласти ліжко, зробити зарядку, піти на прогулянку. Це підкріплює відчуття «я можу», яке поступово переноситься на складніші справи. Впевненість і віра в себе буде зростати. Це буде підвищувати самооцінку та відчуття задоволеності собою. Починайте з малого, і ви побачите, як життя перестає відкладатися на потім. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал і поділися своїми способами боротьби з прокрастинацією в коментарях. І, можливо, саме твоя думка допоможе іншим справитися з прокрастинацією. Також можете записатися до наших фахівців психологічного центру Татья Люш на консультацію, і вони вам допоможуть справитися з прокрастинацією. Будьте зі мною, тут буде про важливе простими словами. До зустрічі!